З моменту повномасштабного вторгнення дуже багато родин із дітьми переїхали до нових міст. Як сприяти тому, щоб дитина швидше адаптувалася до міста, садочка, школи, в цілому людей, а дорослим при цьому зберегти свою ресурсність, розповість психологиня Людмила Єхалова.
У минулих випусках ми вже говорили про важливість соціалізації для дітей. Не можна забувати про цей процес, коли переїздимо до нового міста та нового місця проживання. Звісно, якщо люди внаслідок негативних подій покинули те місце, де вони проживали тривалий час, у них може виникнути болюча ностальгія. Тож їм потрібні певні люди, засоби чи речі, які дозволять швидше укорінитися на новому місці.
Декілька етапів людина переживає, і до- і хтось укорінюється вже так, так ну, от міцно, да, достатньо, що навіть шкода покидати тепер уже нове місце проживання, повертаючись додому, ну, тобто є вже і сум, певна і тривога, бо звикли. Так? А декому дуже важко укорінитися. Ну, і що би я могла порадити? Я могла би порадити, ну, це залежить, звісно, залежить все від, від дорослого, від ресурсного дорослого поруч. Якщо, наприклад, дуже багато страху, багато тривоги, багато горя, так, дати собі час відгорювати, це про дорослого.
Тиждень, два, а у деяких місяць може піти на процес відновлення. Але варто усвідомити, що треба поступово ставати на ноги, шукати роботу, влаштовувати дітей та їхній побут, максимально розвиваючи життя у новому середовищі. Тут психологиня застерігає від помилки, намагатися створити все, як було в минулому. Навряд чи буде така можливість. Головне, щоб вам і вашим дітям було комфортно в сьогоденні.
Оцей спосіб укорінення, він у кожного різний, да? І, звісно, краще укорінитися, коли є дах над головою, коли є ліжко чисте, да? Коли є що їсти, тобто базові потреби задоволені. Тоді цей наш потяг до соціуму, да? Нам обов'язково треба хтось, хто зможе нас трошки провести по новому місцю. Ми ж коли, наприклад, їдемо в подорож, да, або їдемо за кордон колись, кудись, і коли нам доводиться їхати самотно одному, да, ми е, так надіємося, що хтось десь нам зустрінеться, хто зможе щось підсказати. Підказ... От нам підказують, нам уже легше, да? Хтось більш досвідчений там в якомусь напрямку. От точно так же і тут. Людині треба, родині треба спертися на чийсь досвід проживання саме в цьому місці.
А ще Людмила Єхалова згадує, що її учитель із психотерапії говорила наступне. Коли ми приїздимо на нове місце, перше, що треба зробити – роздивитися інфраструктуру довкола. Наприклад, де можна купити хліба, полагодити взуття чи зробити зачіску.
Тобто оцю невеличку інфраструктуру, да, яка є навколо, її треба опанувати. Це наш досвід, який дає нам можливість ну, от, адаптовуватися краще. Да? Ми знаємо, що раптом що я йду туди, раптом що я йду туди, раптом що я йду туди. Все, база про потреби це є. І тоді ми знову ж таки повертаємося до нашої соціалізації, ми повертаємося до якихось буденних справ, які ми виконуємо. Ну і таким чином відбувається оцей процес.
Процес соціалізації також залежить від внутрішнього стану, тому людині, особливо дитині, може бути нелегко і тривожно водночас. У практиці пані Людмили були приклади, коли діти зізнавалися, що в думках вони щодня повертаються додому. Більше того, їм постійно сниться їх рідний дім.
І треба розуміти, що це в нормі, коли нам сниться, що ми вдома, коли нам сниться, що ми в безпеці там, да, це їхнє безпечне місце. Ну і е, від тих, хто поруч, від тих, хто приймає таких людей, ну а це ми, да, ми приймаємо багато внутрішньо переміщених осіб, а також залежить, наскільки їм буде добре.
Дорослі – це дзеркало для дитини. Скажімо, якщо брати градацію за віком, то в три-чотири рочки всі думки і відчуття дитина черпає від батьків. Відтак, наскільки спокійні та наповнені жагою до життя, нетривожні та демонструють контроль над ситуацією мама й тато, настільки спокійною, але водночас готовою долати труднощі буде й дитина.
Якщо дитина бачить від мами, від тата, що там все пропало, ми всі пропадемо, дитина також не в порядку. Знову ж таки, якщо дитина бачить ем, інший варіант, коли відкидають почуття, ні, ми не боїмося, ні, нічого не відбувається. Е, ну, тобто дитина бачить чистий лист перед собою, вона не розуміє, ну, їй нібито страшно, а вона не розуміє, чого мама не, ну, не демонструє таку, знаєте, індиферентність. Це також не на користь. Якщо мама, тато динамічні, знаєте, якщо йдучи в сховище, вони співають, там, коли сирену чують, то П П О працює, то З С У працює, да, оці читалочки, речитативи такі, то і дитина в порядку, вона в цей ритуал включається.